Допомогти пораненим бійцям батальйону «Донбас» після трагедії в Іловайську визвались київські благодійні організації. Співробітники різних доброчинних фондів приїхали зі столиці, аби особисто передати зібрані речі військовим, які наразі знаходяться у дніпропетровських лікарнях. Хлопцям привезли ліки, харчі, спеціальні матраци для особливо тяжких пацієнтів та ліжка. Окрім цього, волонтери зібрали допомогу ще й для бійців Донбасу, які досі перебувають в зоні АТО.
Дві вантажівки з теплими ковдрами, крапельницями, спеціальними матрацами, ліжками та їжею сьогодні приїхали з Києва до Дніпропетровська. Все це волонтери та співробітники благодійних київських та запорізьких організацій, назви яких, до речі, люди не захотіли називати, зібрали для поранених бійців батальйону «Донбас».
К сожалению, но сегодня государство не, не знаю, не в силах или не в желании помочь. Я думаю, в- я думаю, в силах, просто все-таки сорок пять миллионов населения э, обязано поддержать вот тот национальный дух, который сегодня в Украине.
Частину гуманітарки днями активісти також відправлять українським бійцям до зони АТО. Особливу увагу вже починають приділяти теплим речам. Скоро холоди, а бойові дії на Донбасі, кажуть волонтери, на жаль, навряд чи скінчаться найближчим часом.
То самое необходимое, которое в, в чем нуждаются э, вот ребята. Здесь и матрасы, здесь и э, одеяло, которое сегодня уже очень необходимо, потому что э, все мы прекрасно понимаем, ночью уже прохладнее.
Цього разу у вантажівках здебільшого медичне обладнання. Таку гуманітарну допомогу батальйону «Донбас» з Києва надсилають вже близько двох місяців. Активісти кажуть, враховуючи ситуацію на передовій, зараз важко передбачити, куди відправлятимуть наступні гуманітарні посилки.
На данный момент наши бойцы находятся в трех больницах. Это больница Мечникова, это шестая больница и это шестнадцатая больница. Я думаю, то оборудование, которое приедет, оно пойдет именно на эти оборудования. Плюс часть из того, что приехало, уедет в Павлоград.
Однак те, що сьогодні волонтери привезли до Дніпропетровська, відправлять не лише до лікарень з пораненими бійцями. Допомогу розподілять також між місцевим військовим госпіталем та дитбудинками на сході України. Активісти кажуть, є ще стільки людей, які потребують допомоги, що забути про них просто неможливо.
Буквально позавчера мы отправили э, чуть больше трех тонн груза в Северодонецк, в детский дом, где больше ста детей просто голодали. Вот. Отправили провизию, теплую одежду детскую.
Представники благодійних організацій кажуть, зупинятись не збираються. Поки в Україні не настане мир, вони продовжуватимуть разом з усіма небайдужими усіляко підтримувати українських бійців. Юлія Брик, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.